Тобі компанію создаємо.
До бою! Ну, щойно розвідка виявила ціль. Це був особовий склад противника в укритті, і щойно відпрацювали успішно.
Бійці 34-ї бригади берегової оборони виконують бойові завдання на Херсонському напрямку, боронять область у повітрі, на землі та на воді. Попрацювати з бойовими підрозділами – велика удача для журналістів, але нам вдалося провести день з артилерійським дивізіоном 34-ї бригади та подивитися на їх непросту роботу.
Наскільки часто працюєте?
Кожен день.
І на позиціях ви живете постійно, да?
Так. Ну, бувають відпускні і перепочинок інколи.
Ти раніше служив на іншому напрямку, да? Як тобі воювати вдома?
Так, у складі 22-ї бригади я перебував на інших напрямках: Донеччина, Сумщина, Харківщина, Курщина. І весь час хотілося додому. Все-таки, коли вдома війна, хочеться допомагати і обороняти свій дім, своє місто.
В чому різниця воювати на Донбасі чи на півночі і тут?
Ну, на кожному напрямку своя специфіка. На Донбасі така більш інтенсивна і більш насичена військами, що з нашої, що з іншої сторони.
А тут ви практично працюєте по лівому берегу, да?
Тут ми весь час, да, працюємо по лівому берегу, в основному жива сила противника.
Які успіхи вже маєте?
Уражали автівки, живу силу і будівлі, укриття.
Нам пощастило зафіксувати найвідповідальніший момент роботи артилерійського дивізіону – удар по позиціях противника на лівому березі.
Все добре.
Що зараз найнебезпечніше в вашій роботі?
FPV-дрони. Дуже багато FPV-дронів. Але хочу сказати, що багато і збивають, і глушать. Тобто робота по цьому напрямку йде.
Євген, ти місцевий, да, і воюєш в цій бригаді з самого початку.
Так.
Яку роботу виконуєш?
Наше завдання, ми як артилерійський підрозділ, основна наша місія – це вогневе ураження ворога, прикриття наших підрозділів, які працюють на лівобережжі, працювати на контрбатарейний захист міста і так далі.
Як хлопці воюють, розкажи.
Ну, хлопці у нас взагалі тигри. В першу чергу я хочу наголосити на тому, що наш підрозділ – це люди, які навчилися і пройшли цей шлях в першу чергу самостійно. Тобто вони вчилися вже на практиці. Більшість із людей, які зараз воюють в війську, це люди, які прийшли з цивільного життя і, в принципі, ніколи не мали ніякого відношення до армії. Зараз вони стали артилеристами і вже на своїх діях вже зрозуміли, як це працює. Вони мають свої там алгоритми, свій досвід. Як кажуть, книжка пише, але життя навчить. Тому ми вчимося, можливо, на своїх помилках, десь на помилках інших, але це той досвід, який ну, просто безцінний. І люди, які були колись в цивільному житті, займалися різними професіями, зараз вони вже фахівці своєї справи. Це можна точно стверджувати.
Ну, з ПУВДа поступає номер цілі чи координати. Ми розраховуємо швидко. Я даю команду навіднику наводитись по куту, і потім чекаємо команди на постріл. Відбувається постріл, після цього відбувається коригування.
Постріл!
Коригування також розраховуємо і вже працюємо з коригуванням.
Скільки приблизно від команди до пострілу, якщо про це можна казати?
Ну, є декілька, скажімо, там режимів стрільби. Буває, що 30 секунд до пострілу, буває 2 хвилини, а буває 4 хвилини. В залежності від режиму стрільби.
Олександр з Вінниці потрапив до підрозділу, коли відновлювали 124-ту бригаду після виходу її бійців з Херсона у 2022 році. Від початку у бригаді було всього 23 людини. Говорить, пішов туди, куди потрібні були люди. Олександр звільняв Херсон, до цього був в місті всього один раз.
Після орків воно стало сіре, таке, як якісь 90-ті роки, якщо зрівняти з Вінницею, наприклад. Дуже, дуже, дуже сумно, дуже таке похмуре місто. А чим далі, тим все воно взагалі гасне і гасне. На жаль.
Як вам ваш командир, розкажіть?
Командир чудовий. Молоді, чудові командири.
Ну, ви ж з Олександром разом, да? В одному розрахунку чи ні?
Так. Так.
Що Херсон вам показує?
Та у нас немає часу на Херсон роздивлятися. У нас, <laughs> як то кажуть, треба боротися з ворогом, а місто нема коли дивитися.
А яка ваша спеціальність?
Я навідник-оператор.
Що найважче в роботі навідника?
Важче? Ну, важкого нічого нема. Це треба концентрація постійна, уважність. А важкого нічого нема. Треба працювати просто.
Яка б найбажаніша ваша ціль, що б ви хотіли вразити на тому берегу?
Ціль, щоб ми перемоги
Ні, ну от коли ви наводитесь, що б ви хотіли влучити в що? В яку техніку там?
та взагалі побільше влучань.
Чи все?
<laughs> Взагалі побільше влучань, щоб більш попадати, тому що в нас вже орудие таке доволі стареньке, вже трошки там розбите, як то кажуть, роками. А треба цільніше і цільніше, як можна стріляти в такому плані.
Хто краще стріляє, ми чи росіяни?
Ми, <laughs> звичайно, ми.
Рекрутинг до підрозділу відбувається постійно і різними методами. Ці солдати для роботи з гарматами не годяться, тому бійці зазначають, що з радістю віддадуть їх в хороші руки.
Це молочний сержант?
Ні, це ще солдати, матроси.
Ми працюємо з хлопцями, які там із Вінниччини, із Кропивниччини, з Миколаївщини, з Херсонщини. У всіх є мотивація працювати, але, звичайно, коли працюєш в рідному місті, то мотивація набагато більша. Тому що багато з людей, які зараз знаходяться в нашій бригаді з херсонців, вони пройшли окупацію і знають, що краще бути під обстрілами, ніж в окупації.
Важко бути артилеристом?
Непривично. Мені проще на комбайні їздити.
Скучили за комбайном?
Ну, німецькі комбайни хороші комбайни. Звісно, так. Да.
Ми провели складний та насичений день з артилеристами 34-ї бригади берегової оборони і повертаємося додому. Бійці залишаються чекати важкої осені, зменшувати популяцію ворога, передавати вітання зрадникам на окуповане лівобережжя та наближати перемогу.